Тому слава Україні! Я радий, що ви приходите. І я чекаю вас завтра. І я прийду з вами завтра сюди, щоб відстояти нашу Україну. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Шановні українці, сьогодні Миколаїв піднявся за Євромайдан, за українську Україну. І кожен з вас проявив силу духу, силу волі, яку мали його козацькі предки. Миколаївщина до 18 століття була козацьким краєм. І тільки після окупації Росією тут був знищений козацький дух. І сьогодні намагаються за 500 гривень захистити свої статки. Але я думаю, на дитячі садки, лікарні, будова служила кожному українцю, а не українці були підстілкою у десятків олігархів і владоможців, які накрали гроші і нині намагаються за їх допомогою захиститися. Мені жалко тих людей, які сьогодні за 200, за 300 гривень виходять захищати цю владу. Що скажуть вони своїм дітям, коли внуки чи діти спитають: тату, ганьба! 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 Я в охороні обласної адміністрації, бо не хотів, а я стояв і не...
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Шановне товариство!
Понад усе! Україна! Понад усе!
Шановне товариство, є ще така пропозиція. Це, мабуть, фейкова пропозиція. Дивіться, ми зараз можемо, в принципі, якби акцію закінчити. І як ми можемо зараз, є друга фейкова пропозиція.
Николаев, вставай, Україну спасай!
Україні! Я точно
Ой.
Так, стоп.
Янукович під арешт!
Не-не-не, не надо, не надо. Это не Не надо, не надо. Разом і до кінця! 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 Разом і до кінця!
Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе!
Разом і до кінця! Разом і до кінця! Разом!
Ай, как хорошо, мне просто плакать хочется. Мальчику лежить, за нього Беркут йде і б'є дитину. Зек тягне мільйонами бабло, його кладе в свої брудні кишені. Тобі, Вітьок, багато з рук пішло, а люди українці не мішені.
Нема чого робити в Україні крисі, а ми ще після цього криві сісі. На надрах тобі з колі треба спать, а не своїх тітушок підкупать. Ти сам подумай, скільки відсидиш по своїх нових законах, а ти все на диванчику лежиш. Не буде ти зірок на золотих погонах. Ти мило посміхаєшся з екрану, а Коля тягне бімби на Майдан. Перед зеком на коліна я не стану, не маєш права бити громадян.
З тобою! Київ, ми з тобою!
Київ!
Пока мы едины, мы непобедимы! Пока мы едины, мы непобедимы! Пока мы едины, мы непобедимы! Пока мы едины, мы непобедимы!
Николаеву слава!
Кара!